А для кого і чому ви це робите?
Ми робимо це для жінок, як з України, так і в Швейцарії, для спілкування та знайомства і придбання якого, якихось нових навичок.
Угу. Дуже класно. А, а що цікавого взагалі у вас відбувається на воркшопі?
Це знайомства, це проведення майстер-класів там з косметики, з спорту, з питання, различні.
Дуже-дуже цікаво. А, я вже хочу на такий воркшоп прийти. І от як лідер, що ви можете сказати, як вам подобається цей воркшоп, що саме вам подобається в цьому воркшопі?
Мені дуже подобається те, що ми збираємося усі разом, усі жінки, які є тут, українські жінки і не тільки. Ми спілкуємося, ми знайомимося, ми пере, пере, ну, как би обмінюємося якимось опитом.
Mm.
Ми создаємо таку атмосферу сімейну, якої тут, ну, взагалі, може, декому і не вистачає, то що деякі сім'ї осталися в Україні, а це все з'єднує і таке создає радісну атмосферу сімейну.
Угу. Ой, клас, дуже чудово. Все, записуйтесь на воркшоп, ми вже йдемо до вас.